двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави. З цієї нагоди колишніх учасників партизанського та підпільного руху, які мешкають у Ковелі, запросили до школи номер вісім. Потрібно зазначити, що такі зустрічі стали вже традиційними у стінах школи. Окрім ветеранів, були присутні представники міської влади та громадських організацій. Колишні підпільники оглянули шкільний фотомузей, у якому окремим блоком представлені матеріали на партизанську тематику. Усіх запросили до кабінету захисту вітчизни, у якому лунали вітання, адресовані колишнім партизанам.
Ви своїм життям, своїм здоров'ям ризикували заради того, щоб наші юні ковельчани сьогодні жили у гарній країні, у гарному місті. На жаль, з кожним роком наших ветеранів стає все менше і менше, але це є життя, і нікуди ми від цього не дінемося. І ми, як молоде покоління, зробимо все для того, щоб не забувати про вас, шанувати вас і пам'ятати, що завдяки вам ми маємо сьогодні майбутнє.
Усім ветеранам були вручені вітальні відкритки та грошову допомогу. А Андрій Маркович Семенюк отримав почесну грамоту від голови Волинської обласної державної адміністрації. Вітали ветеранів і представники громадських організацій міста.
Дійсно, робота моєї установи безпосередньо пов'язана із роботою з такою категорією громадян, які і ви є. І серед вас я бачу тих людей, яким вже на схилі років, з поважного такого віку допомагають наші соціальні працівники. Але ви всі гарні, чарівні. Мені завжди на свято з великою приємністю хочеться вас побачити, і хочеться вас побачити завжди в такому складі, який є сьогодні. І хочеться, щоб і на слідуючий рік ми зустрілися в такому ж складі. І дуже прикро, коли відходять від нас ваші колеги. А тому сьогодні, напередодні Дня партизанської слави, напередодні першого жовтня ми відзначаємо День ветерана, мені хочеться вас привітати із такими хорошими святами, коли ми ще і ще раз згадуємо ветеранів і віддаємо їм шану нашої поваги. Живіть, творіть, будьте з нами, будьте живою історією, яку ми ще сьогодні маємо. Доброго вам здоров'я, всього самого найкращого і до нових зустрічей!
Заступник голови міської ради ветеранів війни та праці Борис Трикопа говорив про неоцінений вклад партизанського руху у перемогу.
Багато роботи зробили ви для нашої перемоги. Багато ешелонів фашистських не доїхали до фронту. Танки, гармати фашистські, бронетранспортери йшли під укіс.
Сотні тисяч фашистських головорізів не доїхали до фронту, і тим самим ви наближали нашу перемогу. Ви допомагали нашим красноармійцям на фронтах здолати нездоланного ворога. Після перемоги ви так само працювали на відновлення народного господарства. Багато праці, багато сил і енергії, буквально все своє життя ви віддали відбудові нашого народного господарства аж до самого виходу на пенсію. І зараз ви продовжуєте працювати в громадських організаціях, продовжуєте передавати свої знання, свою любов до батьківщини, до свого народу нашому молодому поколінню. Навіть те, що ви прийшли, знайшли собі старенькі, знайшли в собі сили прийти сюди, в цю школу, і щоб на вас подивилися ці дітки, це дуже-дуже велика подія, яку даже, просто даже оцінити зразу не можна. Роки пройдуть, а діти ці стануть дорослими, будуть такими, як ви, будуть згадувати це. Я вам даю це слово, це буде так.
Колишній партизан Іван Артемович Гаврилевський від імені ветеранів подякував за організовану зустріч та пригадав воєнні роки.
Я ще молодий, не так багато, але мені вже прийшлось побувати в тій армії, яка не мала ні озброєння власного, ні харчів, ні зброї, ну мала те, що на неї, на в неї є на небі. Мабуть, не всі дожили і жаль, тому що з мого відділення сімі чоловік, трьох осталося живих, четвер, четверо залишились на полі бою. Дай Бог, щоб ми ще зустрілись у цьому залі, у цьому колективі, так сказати, щоб ще не один раз. Один раз людина проживає, один раз, знаєте, буває. Тому приємно згадати товаришів, яких нема, але приємно зустрітися з ким, з ким, з ким бажається. Ну, сидять такі дівчата молоденькі, дозвольте їх поцілувати. Марія Арсенівна, а ви ж мене так поважаєте, а я вас теж дозвольте.
Вихованці школи номер вісім дарували ветеранам квіти та фронтові пісні.
То поет на полях за ворота, то вернется обратно опять.
Нині у Ковелі мешкають двадцять колишніх партизанів. Стан їх здоров'я вже не той, як тоді, коли вони ризикували своїм життям в ім'я перемоги. Тож шануймо ветеранів та приділяймо їм ще більше нашої уваги.